Вітаю, друзі! Вам не здається, що останнім часом в мережі з'явилось дуже багато новин стосовно так званих розумних окулярів? І Xiaomi показала свої прототипи, і ні для кого не секрет, що компанія Apple готує свої варіанти. Та й взагалі будь-яка компанія, котра хоч якось пов'язана з мобільними гаджетами, вже показала подібний девайс. Або готує щось подібне. Чому все це сталося, наче в один момент? Їм що, було мало окулярів від Google та їх провалу? Сьогодні я вам розповім, що ж розумного в таких окулярах, кому вони потрібні, чим вони можуть бути корисними для вас, і поясню, чому майбутнє вже зовсім близько. Тож ставте братську вподобайку, беріть у руки щось смачненьке, а я починаю. Для початку давайте розберемось, що називали розумними окулярами раніше. Першими в цій сфері прийнято вважати Google Glass. Вони вийшли в дві тисячі тринадцятому році, і Сергій Брін презентував їх особисто. Уявіть собі, для того, щоб показати людям, що це окуляри з камерою, він одягнув їх, а потім стрибнув з парашутом і приземлився на будівлю, в якій проводилась презентація. Весь політ транслювався на екран, і глядачі просто були в захваті від цього. О, це так перформанс. Вже з перших хвилин світ почав здогадуватись, що це настільки інноваційний пристрій, наскільки це в принципі було важливо в дві тисячі тринадцятому році. Самі окуляри представляли себе тонку титанову оправу і блок з залізом збоку. Примітно те, що окуляри від Google можна було носити і без скла взагалі, адже вся суть пристрою була в маленькому проекторі, який проєктував зображення на малесенький прозорий екран. З їх допомогою можна було робити пошукові запити, подивитись погоду, гортати стрічку в Твіттері або переглянути сповіщення. Нагадаю, що це було в дві тисячі тринадцятому році. Але якщо це дійсно настільки інноваційна технологія, чому технологія так і не знайшла прихильників у масах? Невже люди були не готові до такого? Частково так і є. І ось вам декілька причин чому. Навіть в ті роки сума була завеликою, і не кожен міг собі таке дозволити. По-друге, проекція була тільки на одне око, а саме тому наслідки постійного носіння такого пристрою шкідливо впливало на зір і могло спричиняти різного роду проблеми, наприклад, косоокість. Тобто ти платиш півтори тисячі баксів за пристрій, який може тебе покалічити. Погодьтесь, вже звучить не так інноваційно. І третя причина: коли в окулярах працювала камера, не було ніякої індикації, тож люди просто починали боятись, що їх хтось знімає. Саме тому в свій час навіть були заклади, в яких було заборонено носити такі окуляри. Через ці фактори виробництво і розробка даної технології були зупинені через два роки після старту продажів. Хто знає, якби цього не сталося, можливо, ви би зараз дивились це відео за допомогою їх сучасного продовження.
Однак історію вже не зміниш. Зараз нам треба дивитись вперед, бо найцікавіше нас чекає саме там. Тож давайте розповім, що ми маємо на сьогоднішній день, а саме, як прокачали розумні окуляри за десять років. Напевно, варто почати з того, що сьогодні виробники пропонують декілька абсолютно різних технологій реалізації розумних окулярів. Тож давайте розбиратись з ними по черзі. Перша – це окуляри віртуальної реальності. Їх ще звуть шоломи віртуальної реальності або просто V R. Ви одягаєте їх на голову і повністю ізолюєтесь від зовнішнього світу. Як правило, ці пристрої використовують для ігор. Їх габарити дуже великі, цілий день з ними точно не походиш, і ще їх постійно потрібно чимось живити, адже всередині є купа заліза і екрани. Однак давайте на чистоту. Сьогодні такими окулярами вже нікого не здивуєш, та в кожному парку стоять хлопці, які розважають людей за допомогою таких шоломів за гроші. Інша справа – це окуляри змішаної реальності. Принцип їх роботи майже той самий, за винятком, що такі окуляри додатково оснащені якісними камерами, які транслюють на екрани всередині все, що знаходиться навколо вас. Це дуже перспективна технологія. Особисто я хотів би пограти в щось зі своїми друзями в такій змішаній реальності. Проте, крім ігор, я більше не бачу ніяких сценаріїв використання. Замінити iPhone ця штукенція точно не зможе. Для цього потрібно щось для мас-маркету, так, щоб ви могли одягнути окуляри і не знімати їх протягом дня, або носити хоча б три-чотири години. І, друзі, є такий варіант, але ж я обіцяю вам розповідати все за порядком. І на черзі у нас окуляри, які в майбутньому мають потенціал замінити нам монітори. Уявіть, сидячи за комп'ютером, одягаєте окуляри і прямо перед вашими очима з'являється екран діагоналлю сто тридцять дюймів. Звучить потужно, чи не так? Одразу вирішується проблема конфіденційності, та і під'єднати такі окуляри можна навіть до смартфона. Насправді, подібні гаджети вже є навіть в продажу, але доступні вони тільки для ринку Китая. Їх виробляють такі бренди, як T C L, Huawei та Honor, і в них використовуються екрани microLED. До речі, тема microLED теж набирає обертів, тому в наступному пізнавальному відео я вам розповім про цю технологію більш детально. Мені здається, саме час тицнути на дзвіночок і підписатися на канал, якщо ви не зробили цього раніше. Наступні в черзі гібридні окуляри, тобто ті, в яких є свій власний екран і доповнена реальність A R. Саме до цієї категорії відноситься більшість останніх рішень з Китаю від таких компаній, як Oppo, Xiaomi, T C L і так далі. Пропоную розглянути цю технологію на прикладі свіжих окулярів від Xiaomi, а саме Wireless A R Glasses Discovery Edition. Їх поки немає в продажу, проте деякі щасливчики вже встигли зробити їх тест. Лінзи в цих окулярах електрохромні, тобто коли тобі потрібен екран, натискаєш одну клавішу і скло стає темним. Коли потрібна доповнена реальність, так само тицяєш і скло знову прозоре.
Функціонал таких окулярів дозволяє створити собі робоче місце в прямому сенсі будь-де. Просто уявіть собі, наприклад, віконце браузера посеред кімнати, другий монітор поруч з фізичним або телевізор прямо на голій стіні. Керування даним пристроєм відбувається за допомогою жестів, присутня багатозадачність, та навіть можна грати в ігри. З переваг над попередніми типами окулярів можу виділити те, що вони менше за розмірами, бездротові та мають свої обчислювальні потужності для повноцінної роботи. І нарешті найцікавіше – це окуляри доповненої реальності, тобто ті, які можна носити протягом дня, які не виглядають наче з кіберпанку. Саме такі пристрої нещодавно показали компанії Oppo та T C L. В продажу їх поки що немає, проте є прототипи, які презентували на виставці M W C двадцять двадцять три. Варіант від Oppo має на перший погляд звичайний дизайн, і якщо не придивлятись, можна навіть і не помітити, що окуляри розумні. Вони навіть важать всього тридцять вісім грамів. В їх лінзи вбудований монотонний дисплей, який може показувати сповіщення та навігаційні підказки. Скоріш за все, це не всі функції, але на виставці були доступні тільки вони. Керування відбувається свайпами по дужкам. Що стосується автономності, обіцяють дві години безперервної роботи. Однак поки зовсім не зрозуміло, чи буде цього вистачати на цілий день. У підсумку, що я можу сказати? Виглядають ці окуляри як е, звичайні, з простим дизайном, але в перспективі вони можуть стати корисними для багатьох людей. Варіант від T C L отримав більш масивний дизайн, проте і функцій тут набагато більше. По-перше, екран вже кольоровий завдяки технології MicroLED. Є керування жестами і навіть камеру для відеозйомки завезли. Щоправда, поки невідомо, як вони планують не повторити провал Google через цю камеру. Згоден, функціональність поки що розкрита не повністю, проте я впевнений, що це питання часу. Тому давайте краще поговоримо про перспективи. Уявіть, ви розмовляєте з іноземцем і у вас прямо перед очима з'являються субтитри зрозумілою для вас мовою. Або ж під час поїздки на велосипеді чи то самокаті навігація відображається прямо перед вашими очима. Також можна уявити концепцію, що при перегляді, наприклад, рекламних банерів перед очима буде з'являтись додаткова інформація про продукт або місце, які на ньому зображені. Потенціал цієї технології настільки великий, що його навіть важко уявити. В майбутньому це буде виглядати як у фільмі «Персонаж». Вдягаєш такі собі окуляри і бачиш перед собою додаткову інформацію про абсолютно все, що потрапляє в поле зору. До речі, саме це і планують Apple. В їх варіанті окулярів має бути навіть функція розпізнавання обличчя та дзвінки у FaceTime, коли ти бачиш перед собою голограму співрозмовника. Це тільки здогадки від інсайдерів, але мова про це йде вже дуже давно. Погодьтесь, звучить дуже круто. Але це ще не все. Що станеться, якщо в розумні окуляри інтегрують чат джі пі ті?
Ми зможемо бачити перед своїми очима відповіді на будь-які наші запитання. Коли бачиш в голові таку картину, мимоволі уявляєш себе супергероєм якогось фільму про майбутнє. І недаремно. Сподіваюсь, що найближчим часом виробники реалізують хоча б частину з того, про що ми сьогодні говорили, бо напрямок дійсно дуже перспективний. І я впевнений, що через декілька років розумні окуляри будуть не менш популярними, ніж зараз Т В С-навушники або навіть смартфони. На цьому у мене все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно розумних окулярів. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Е, так, що у нас там по волонтерській діяльності? Е, на днях хлопці отримали дрон Mavic три T, на який ми збирали гроші місяць тому, і записали для нас звіт. Дивимось.
Доброго дня, шановні українці! На зв'язку бійці сто десятої бригади територіальної оборони міста Запоріжжя. Нещодавно ми звертались до вас з проханням допомогти нам закрити збір на дрон Mavic три T та сонячні панелі. І завдяки вам збір вдалося закрити, дрон вже в нас, готується до виконання першого бойового виліту. Дуже вдячні вам за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дещо добавлю. Е, все чуть ближе подойди. Все доїхало. Зараз ми його ще е, дооснастимо. Тобто на нього ще ми дообладнаємо там програмне забезпечення, на цей е, сам Mavic, на е, пульт керування і дооснастимо його додатковими батареями та системою е, збросів. Так що е, дякую всім небайдужим, е, хто приймав участь е, в придбанні, е, хто забезпечував доставку, покупку, пересилку. Е, Все доїхало. І також е, це ось такі портативні панельки та для підзарядки там таких мелочей, дрібниць, е, які на позиціях теж е, будуть в нагоді. Так що дякую за розуміння, за допомогу. Все буде Україна!
Нагадую, що наразі у нас активний не менш важливий збір на ще два дрони – Mavic три T і Mavic три з додатковим комплектом. Все це поїде до хлопців, які розуміються в своїй справі і працюють на запорізькому напрямку. Ось їх звернення.
Добрий день, ми з України. Ми бійці шістдесят п'ятий ОМБР. Знаходимося на Запорізькому напрямку, виконуємо завдання з пошуку та коригування нашої артилерії по ворожих, во- по ворожих е, позиціях та об'єктах. Для цих завдань нам потрібен Mavic три та Mavic три T. Якщо можете, допоможіть.
Ми вже зібрали більше половини необхідної суми. Залишилось ще трохи напружитись, і у наших бійців з'являться очі в небі вдень і вночі. Пам'ятайте, кожна копійка робить свою справу. Виженемо окупантів разом. Посилання на банку я залишу в описі. Слава Україні! Слава нашим захисникам і слава вільному народу! Разом до перемоги!